Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Привіт, мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Чи задумались ви, звідки походить назва вулиці, на якій ви мешкаєте? Яка її історія? Сьогодні у цій програмі я пропоную дізнатися більше про одну із невеличких вуличок Львова. Отож, поїхали. У Львові кожна вуличка немов старе дороге вино, яке стає тим цікавішим, чим більше йому років. Сьогодні ми відправляємось на одну із древніх вуличок Львова, якій вже є більше як чотириста років. Зараз ми запитаємо перехожих, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть цікаву відповідь, той отримає подарунок від нашого партнера «Абсолютний стандарт». Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи знаєте, як ця вулиця називається?
Ні, не знаю.
Ні. Ця вулиця. Ой, не знаю. Не знаю.
Не знаю, вона дуже маленька.
Ви читаєте чи знаєте?
Фрунзенська. <laughs> Знаю, ну, знав колись.
Фурманська.
Так.
А чому така назва?
Певно, був такий товариш Фурман якийсь, напевно.
Здесь когда-то в этих дворах были конюшни, которые обслуживали ребят, которые приезжали в оперный театр. На, то есть не на гастроли, а в гости.
Ну, від старших людей я чув, що колись тут так була звана вулиця Червоних Ліхтарів, так як навколо тут були сформовані одні банки у Львові, і просто банкіри приходили сюди в певні е, заклади кафе попити каву і розважитися якось так собі, трошки провести час після роботи напруженого і робочого дня.
Ми вас вітаємо. Від абсолютного стандарту отримаєте такий чудовий подарунок. Нехай вам щастить, це була програма «Вуличка». Я зараз знаходжусь на вулиці, яка з'єднує Городоцьку з проспектом Свободи. Ця назва вулиці вже залишається незмінною понад сто сорок років. Звичайно, це вулиця Фурманська. Походження назви вулиці від слова «фурман» – візник. Фурмани обслуговували готелі та декілька заїжджих дворів, що знаходилися в кінці вулиці. Забудова виконана переважно в стилі класицизму, про що свідчить урочиста простота будівель. Назва вулиці Фурманська походить з тисяча вісімсот сімдесят першого року. У вісімнадцятому столітті вона називалася Капелюшницька. І, мабуть, тому, що зовсім поруч тут знаходилось салон ательє капелюхів Кімелія. Адже головні убори свідчили про соціальний стан. Ательє знаходилось у будинку під номером один, а тепер тут перукарня, піцерія та туристична компанія.
За австрійських часів на цій вулиці жив колись військовий доктор. Пройшовши дві війни неушкодженим, у третій зазнав поразки у війні з власною дружиною. Вона його зрадила і втекла з коханцем. Він лікував хворих, виписував рецепти, за що його львів'яни всі дуже любили. Згодом, п'ючи, скотився на дно і втратив всі свої професійні навички. Та був здатний лише на те, аби з цієї вулиці підносити тягарі торговцям на плац Голуховських, теперішній ринок Добробут. На цьому ж розі він раптово і помер від нападу білої гарячки. Під номером один А тут колись був торгово-комісійний дім. Згодом тут була перукарня, а вже пізніше тут продавали тканини. А навпроти львів'яни поспішали придбати свіженьке молоко у молочарні Вейглера. Зараз, на жаль, цих адрес уже не існує. За польських часів на цій маленькій вулиці завжди вирувало торгове життя. Тут продавали бакалійні товари, порцеляну, папіросні гільзи, парфуми та, звичайно, скло. За польських часів один підприємець умудрився відкрити дві пекарні: під номером чотирнадцять пекарня хліба, а під номером п'ять пекарня солодощів. А зовсім неподалік, під номером шість, ще один підприємець відкрив хлібопекарню. Очевидно, хліб був поза конкуренцією. А зараз у будинку під номером п'ять знаходиться картинна галерея Вишинської, яка розташована у дворику. Доброго дня! Це програма «Вуличка». Чи знаєте ви, що тут колись у цьому приміщенні була пекарня хліба?
Такого я не знаю.
А зараз ми бачимо прекрасні картини. А це виставка, чи їх можна придбати?
Е, так, це постійно діюча галерея, виставка, звичайно, з умовою придбання робіт, бо бачите, на кожній роботі є її ціна. Моя галерея має родзинку, напевно, таку, що продаються роботи всіх художників, хто до нас звертається, аби робота була комерційною. От в нас дуже видатна художниця Роксолана Прийма, дуже гарна робота художник Володимир Мазур.
Таку картину можна придбати з рамкою за дві тисячі гривень.
Та, за дві тисячі.
Крім картин, чи можна у вас ще щось придбати?
Так, однозначно. У нас ви можете обрамити ті картини, що у вас є вдома, в нові рами, дати їм нове життя. Ми можемо запропонувати дев'яносто видів багетів. Крім того, художники можуть придбати матеріали для своєї творчості за найнижчими на Україні цінами.
В галереї Вишинської на площі більше як двісті квадратних метрів викладено понад тисячу картин. У цих картинах відчувається поезія і музика, форми і кольору. Яскрава прозорість фарб, стриманість, легкість – в них є все. Та що тут говорити, слова тут зайві, в цих картинах говорить душа.
Любити своє місто – це означає любити його минуле. А кожна з маленьких вуличок – це маленька його історія. Сьогодні програма «Вуличка» разом із генеральним партнером нашої програми ювелірною лінією «Соломія» побували на вулиці Фурманській. І, можливо, наступного разу ми поїдемо на вашу вулицю. Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Подарунки від торгової марки «Абсолютний стандарт».